Так, мене видно, кота видно. Це означає, що все нормально. І ми розпочинаємо, друже, йди. Йди погуляй. Друзі, сьогодні все, що стосується силу, сили, фактори, які впливають на силу. Мужики, звісно, мріють про те, щоб стати сильнішими. Працюють над збільшенням сили. Якщо мужик, чоловік хоче стати сильнішим, то це нормально. Якщо чоловік, мужик хоче стати красивішим, то, блядь, щось тут не те. Тому сьогодні будемо говорити про фактори силу, що, сили, що на неї впливає, що можна змінити, напрацювати та фактори, які вже є генетично і змінити ви не можете. Влаштовуйтеся комфортніше, і ми розпочинаємо. Чому я вам про це розповідаю? Тому що сам маю деякі здобутки от в області цього, дивіться. Особливо після повернення мого з фронту, ну я довго дуже сьогодні не буду, просто є нові люди і будуть запитувати, хто ти, що ти, чому це розповідаєш. Після того, як повернувся з фронту, я отримав інвалідність, і після того, як мої нейрохірурги сказали мені, що піднімати нічого важкого тобі не можна, заборонено, я встановив низку рекордів та покращив їх. Можете подивитися. От. Жим мій після фронту є плейлист, виконання вправ на брусах, там турніки і все таке. Тому над цим я постійно працюю, працюю зі своїми учнями, які теж чудово прогресують. І от сьогодні хочу поділитися якимись окремими факторами, щоб знали і ви. На основі цього ви зможете розвинути також свою силу. Так, поїхали. Перше, саме просте, але те, що потрібно всім знати, це інервація м'язових тканин. Тобто, якщо перевести на більш зрозумілу мову, це кількість нейронів, які огортають наші м'язові тканини. У різних людей їх буде різна кількість. Збільшуються вони під впливом тренувань. У людей може бути шістдесят відсотків цих нейронів всього лише. Тобто шістдесят відсотків вашої м'язової тканини загальної тільки буде працювати. От. Людина, здавалось би, здорова, потужна, так, от, здорові там біцепси, все там таке. Людина приходить, а в неї працює лише шістдесят-сімдесят відсотків цих м'язів. От. Чому так? Тому що Нерозвинена інервація. Розвиваємо ми її протягом життя за допомогою тренувань. Тобто, чим більше ми тренуємося, тим краще буде вона розвинена. От, ну, це досить зрозуміло для кожного, я думаю, якщо тренувати, от, в боксі, скажімо, один удар, один і той же, виконувати тисячу або й більше таких рухів на день, то вас розбуди вночі, і ви будете знати, що оце вже відкладено буде у вас в голові. Тобто зв'язок мозок, м'язи буде чудово працювати. Нейрони – це посередник між мозком та м'язами. Мозок віддає команду нейронам, нейрони спонукають наші м'язи працювати, виконувати якусь роботу. Те саме, що стосується, наприклад, от жиму лежачи, якщо ви його тренуєте, чим більше ви його тренуєте, тим чим більше ви напрацьовуєте цей рух, тим ви стаєте сильнішими, навіть без збільшення самих м'язових волокон. Це перше і основне, що потрібно запам'ятати. Так, друге, друзі, наявність швидких та повільних м'язових волокон. Співвідношення їх. Що переважає? Ну, дивіться, для початку, хто не знає, то м'язові волокна бувають у людей різні. Є швидкі, є повільні. Повільні м'язові волокна – це ті, в яких знаходиться велика кількість мітохондрій, і вони передбачають собою роботу таку на витривалість. От коли ви довго йдете, вони працюють, коли ви довго біжите, коли ви щось довго виконуєте. От робота на витривалість. Вони дуже повільні і вони дуже довго можуть виконувати якусь роботу. <clears throat> Швидкі м'язові волокна, так звані ще їх називають вибухові, це ті волокна, які можуть виконувати роботу з великим навантаженням, але в короткостроковій перспективі. Ну, от ви поставили на штангу двісті кілограмів, ви її рванули, там, пожали, все положили. Другий раз ви виконати це не зможете, тому що все. Все закінчилось, робота передбачалася з максимальною вагою, дуже швидко це виконати. От співвідношення швидких та повільних м'язових волокон. Якщо ви розвиваєте повільні, у вас буде їх більше, якщо ви розвиваєте швидкі, у вас, <clears throat> зрозуміло, їх буде більше. З віком у людей, які там не тренуються або якось тренуються просто, знаєте, група здоров'я так звана, у тих повільні м'язові волокна будуть переважати. От люди вже після шістдесяти років можуть взяти гірку і працювати з нею там на сто повторів, навіть і більше. Це буде для них нормально і нічого вони незвичайного не будуть відчувати. Їм буде складніше виконати, там, взяти ті самі сто п'ятдесят — сто сімдесят кілограмів і пожати на раз.
Це зауважу про тих людей, які не тренуються. Якщо ви тренуєте якийсь рух, якщо ви все життя займалися жимом, он мій тренер Генріх Анатолійович, йому шістдесят шість років, і він, в нього жим сто сімдесят кілограмів. Він це тренує все життя, в нього це зберігається. Тобто, що ми тренуємо, те і маємо. Але співвідношення воно є, і ми на це можемо впливати. Яких волокон буде у вас більше. Так, друзі, йдемо далі. Товщина сухожиль. В народі ми дуже часто можемо чути жилявий хлопець. От приходить, знову наведу такий приклад, приходить шкаф, там сто двадцять кілограмів вагою, м'язовий, здоровий, і не може там пожати сто п'ятдесят кілограмів. Приходить хлопчина вісімдесят, там, дев'яносто кілограмів, сухенький такий, він бере ті сто п'ятдесят і жме на чотири-п'ять повторів. Чому так відбувається? М'язи у цього хлопчини будуть менші, кріпші сухожилля. Товщина самих сухожиль. Дивіться, зв'язки сухожилля. Сухожилля – це те, що з'єднує наші кості. От, бачимо, плечова кістка, от, передпліччя, так є. Вони між собою з'єднуються за допомогою, за допомогою зв'язок. Я вибачаюсь, я не пам'ятаю, що я сказав. Дивіться, це важливо. Зв'язки – це те, що зв'язує наші кості. А сухожилля – це те, на чому кріпиться наш м'яз до самої кістки. От на кості кріпиться за допомогою сухожилля. Зв'язки – це те, що зв'язує наші кості. Важливо не плутати, тому що в спортивному середовищі дуже часто там перекручують, це називають, але це, це все нормально, це зрозуміло, це не вважається помилкою. Там спортсмени просто є такий сленг, і вони так називають. Там кріпкі зв'язки, але під цим мається на увазі і сухожилля. <clears throat> На це впливає дуже, ну, не останню чергу, скажімо так, впливає генетика. При народженні люди мають різну товщину зв'язок сухожиль. Це можна напрацьовувати протягом життя, особливо дуже добре це напрацьовується, коли вам ще там підлітковий вік, так, там, коли ви не досягли двадцяти років, там от п'ятнадцять двадцять років, ви можете напрацьовувати і потовщувати свої зв'язки. Так само, ну, зв'язки сухожилля. Те саме стероїдні препарати можуть потовщувати сухожилля, але, але не дуже швидко. Дуже часто ми бачимо, що хіміки, як їх називають, люди, які використовують хімічні анаболічні препарати, там, анаболічні стероїди, дуже часто рвуться. От, з незрозумілих, здавалось би, причин. От, якийсь доктор, пам'ятаєте, на Рососії недавно там порвався, виконував французький, вроді нічого незвичайного, а відірвалось там кріплення. Чому? <clears throat> Тому що на хімлі, на фармакології м'язи збільшуються дуже швидко. Вони дуже швидко зростають, а зв'язки сухожилля не встигають за цим. Не встигають, вони залишаються, вони вирішують силу, яку ви зможете, скажімо так, вагу, з якою ви можете працювати, силу, яку ви можете приложити. Вони вирішують, не м'язи. М'язи можуть бути дещо й менші, за цим не потрібно гнатися. А сухожилля потрібно укріплювати. Є окремі вправи, я про це неодноразово розповідав. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях. Ми... Я зроблю <clears throat> окреме відео, як укріпити зв'язки сухожилля. За цим потрібно слідкувати обов'язково. Тому що, ще раз нагадаю, міцність зв'язок і сухожиль вирішують, яка ваша буде сила. От, це дуже важливо. Так, йдемо далі теж про зв'язки та сухожилля. Це вже заложено генетично від народження. Нічого ви зробити з цим не можете. От точка кріплення зв'язок та сухожиль. Ну, давайте розберемо на прикладі от, м'яза того самого під назвою біцепс. Так, от є у нас біцуха. От дивіться, чим далі від ліктєвого суглоба знаходиться от сухожилля, чим воно довше, тим легше такій людині буде осилювати вагу. Ну, чому так? Дивіться, тому що от, уявімо, воно, воно не так, але я для розуміння попробую вам показати. Дивіться, от, отут, якщо прив'язати якусь з'єднувачу, так, і сюди, от, і ми будемо згинати. Нам буде відносно це робити там важко. А коли воно буде, було б, звісно, якщо б було б отут, то нам би було б легше тягти. Ну от, знаєте, такий принцип важеля. Це все заложено генетично, залежить від ваших бабусів, дідусів, навіть не від папи з мамою. Тому що від батьків тільки косвенно це все передається, а іде через покоління, а то і більше, там генетика — це досить складна наука. Якщо у когось, наприклад, три покоління назад в роду був якийсь дідусь двохметровий, а всі там інші чомусь тільки по метр шістдесят, то навіть коли чоловік і жінка з ростом метр шістдесят, у них може народитися дитина і вирости до двох метрів. Генетично це, це передбачено. Тут ви нічого не зможете зробити, і от Саме тому, здавалось би, фізично, візуально дивимося на людей, вони плюс-мінус одинакові, так, одинакові ці люди, а один може більшу вагу осилити, навіть, скажімо, на той самий ж біцепс, інший зможе меншу. Це все, друзі, точки кріплення. Далі, друзі, еластичність м'язових волокон. Теж, знаєте, все потрошку, отак, те, що я вам розповідаю, але в кучі воно надає один, один великий результат. Тому потрібно виконувати розтяжки, потрібно розтягуватись. Ну, давайте приклад присіда. Присідання зі штангою на плечах. Не всі можуть присісти п'ятою точкою в підлогу дуже низько. Чому? От присідають там на півшишечки, все таке, а от коли попросиш іноді людину присісти дуже низько, вона не може це виконати, тому що недостатня еластичність, недостатня розтяжка гомілкостопу, от скажімо так. От нога, коли стоїть гомілкостоп, коли людина піл дуже низько присідає, нема оцього розтягування і виходить, що п'ятка ноги, п'ята відривається від підлоги, людина клює їбалом вперед, уже техніка порушується, а це є травма небезпечна. Те саме при жимі штанги лежачи. Недостатня розтяжка, не може людина низько опустити дуже штангу, це не дасть, не дасть вибухнути назад. Знаєте, як принцип от спіралі там якоїсь пружини. От. Чим дужче ви її здавите, чим дужче ви її здавите, тим дужче вона вибухне. А тут трошки навпаки, чим дужче ви зможете опустити, розтягтись, то назад буде потужніший вибух. І це має, має велике значення, потрібно над цим працювати. Так, далі, друзі, про те, що, мабуть, ви сподівалися, що я повинен був сказати на самому початку, але я це все спустив донизу на більш пізні етапи, тому що це, на мою думку, не так-то не дуже важливо. Це не дуже важливо, його можна обійти, але це все-таки потрібно враховувати. Кількість м'язових волокон. Ну, м'язи, розмір. От. Чим більше м'язи, все-таки людина буде сильніша. Ну, ви за мною не можете не погодитися. Не може людина на біцепс, там строгий, так, стоячи спиною, там, якщо людина впирається спиною у стіну в якусь, от, строгий підйом на біцепс, не може людина підняти там шістдесят-сімдесят кілограмів штангу, маючи руку, там, скажімо, тридцять п'ять сантиметрів об'єм передпліччя. Ну, ну не може така людина просто багато підняти. Як не крути зв'язки, сухожилля, але на них На костях щось потрібно, щоб було, якесь м'ясо. Чим більше буде м'яса, все-таки над цим потрібно працювати. Тим ви будете сильнішими. До речі, друзі, пийте водичку. Хоч це й не стосується ваших м'язів, але чим більше ви будете напити, чим більше ви води будете пити перед, от, навіть я рекомендував перед жимом лежачи, яким я, я люблю жим лежачи, я ним займаюсь. Тепер мені це і залишилось там після вже травми спини, скажімо, я не можу присідати, тягти станову, тому от буду працювати більше над такими вправами, як жим лежачи. От перед тренуванням за годину, за п'ятдесят хвилин, ну випийте хоча б літру води. Не відразу, не відразу залпом, потрошку пийте, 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 от напийтесь більше води, вийдіть, і ви побачите, що ви зможете осилити більшу вагу. Це працює, це вже перевірено на собі. І останнє, що я ще хотів сказати, це не дивуйтеся, збудженість психіки. Це теж працює, це те, що мої глядачі бачили у мене на каналі. Що я роблю перед підходами? От. Дивіться, уявімо таку ситуацію. Поставте людину біля стіни, дайте йому дві гантелі по двадцять кілограмів, щоб людина стояла рівно, і попросіть її виконати якусь кількість повторень. От уявімо, що людина виконала десять повторень. А тепер перед цією людиною положіть сто доларову купюру і скажіть їй: любий друже, якщо ти зараз зробиш одинадцять повторів з цією ж вагою, з якою ти тільки що зробив на десять, то оця стодоларова купюра, вона твоя. Ви будете охуєнно здивовані, тому що ця людина візьме і зробить тринадцять-п'ятнадцять повторів. Це мотивує збудженість психіки. Те саме перед кожним підходом, блядь, мені колись навіть писали, що це за долбойоб на мене. Ну, от, от той, хто писав, то ви сам і, і є долбойоб. Тому що ви на спорті взагалі не розумієтесь. Я себе завжди перед підходом накручую. Я себе до таких, я там щось уявляю, я накручую, я, я стою, я прямо горю. Якщо б в цю хвилину переді мною там з'явився якийсь ворог чи щось таке, я б з задоволенням розбив би йому їбало. От, от такий в мене стан перед підходом. Я себе так накручую, і це допомагає там осилити якусь вагу. Це буває легше. Те саме було, знаєте, і науково вже перевірено. От, на якомусь Авіаносці там викинули якісь боєголовки на палубу і сказали, зараз вони зірвуться, тут розірве все, рознесе, там три матроса взяли ці три боєголовки, викинули в море. От, вони втрьох повикидали, там, я не пам'ятаю, вага чи по... Там охуєнна вага, там до чотирьохсот кілограмів одна була, щось таке. Потім через два дні привели цих самих матросів, положили схожі боєголовки такої ж ваги, попросили їх повикидати за борт, а бір, борт іще високий був там. Вони взяли і не змогли відірвати навіть від палуби. Що це таке? Це збудженість психіки. Тому працюйте над цим, заводьте себе, <clears throat> налаштовуйте себе. Постійно це виконувати не потрібно, бо психіка теж втомлюється. Я це роблю там дуже рідко. От якщо ви бачите ці відоси, то я там раз на місяць, півтори разу я себе можу накрутити, там покричати, щось таке, покуражитися, щоб осилити більшу вагу. Весь час цього не потрібно робити, тому що хто практикував це, той знає. Коли ви от завели себе, зробили щось, виконали, ви задоволені, ви приходите там додому, ви сідаєте і ви, ви пустий, ви звільнилися від цього, немає негативу, це таким чином іде очищення, ви пустий і вам нічого вже робити не хочеться, ви такий втомлений, хочеться відпочивати, от ви, ви виклали, ви дуже швидко все вистрілили, виложили те, що, мабуть, було заплановано там на добу і на дві. Ви за один раз все, <clears throat> все викинули. От, друзі, отакі всі моменти, вони працюють. Десь воно закладено у нас генетично, але ми можемо переборювати свою генетику і йти вперед. Просто потрібно над цим працювати. Ну, от такий ролик сьогодні вийшов. На сьогодні все. Далі ще будуть нові ролики. Готую для вас дуже багато цікавого. Ставте лайк, не забудьте підписатися на цей канал. Всім добра та спорту.